Настала черга висадити ці класні тайдали. Це така серія петуній, які дуже розростаються. І для їх гарного росту потрібне велике кашпо. Або ж це може бути відкритий ґрунт також. Так, їх можна висаджувати в відкритий ґрунт. Ось так вириваю ямку, приміряю. Щось така дуже глибока. Тепер сюди додаю гранули осмокот, таке добриво пролонгованої дії. Тобто рослинка буде поливатися, гранули будуть розчинятися і вона буде підживлюватись. Її також додатково ще буде підживлювати, щоб вона росла краще. Вже гарне коріння. Ой, дивіться, яке коріння. Шикарне. Вже давно треба було її пересадити. Ну, розправляю, як можу, коріння. Так, і собі здійснюю посадочку. Така суха посадка. І зараз добряче залью водою, бо я ґрунт не промочувала до цього. 45 літрів торфу сюди пішло. Ущільнився ґрунт, хай собі наростає. І зараз зроблю стрижку. Тенько одрізаю. Це, до речі, класні живці, можна спробувати вкорінити. Ой, краса. Такий манюсінький тут кущик. Буду вам його періодично показувати, як він буде розвиватися.